Добрий день, молодіж. Значить, ми переходимо до Ютубу, будемо знімати наші відео, будемо знімати наші роботи, чим ми займаємося. По-перше, я Дмитро. От. Сімейний чоловік, який займається цією справою для того, щоб якось вижити в нашому житті. Значить, про роботу можу сказати таке. Ми займаємося мангалами, буржуйками, мангальними комплексами. Дуже є у нас гарні, шикарні вироби. Це все ви побачите у наших майбутніх відео. І це ми будемо вас учити, розказувати, як ми це робимо і що ми робимо. Ми дійшли до такої роботи, значить, через те, що я працював на ринку і торгував отакими буржуйками. Вони зараз передо мною. Коли я пішов купувати їх для продажі, ціна піднялася на ці буржуйки на 1500 гривень. Я не мав тих грошей, не розраховував і поїхав додому, так і не купивши буржуйки. І пішов до свого друга, він мені дав якраз на цю суму 1500 гривень, на яку піднялась буржуйка, він мені дав металу. І я зліпив першу свою таку буржуйку, яка вийшла, можна сказати, що набагато краще, чим ті, що я купував. Бо я її вже зробив по-своєму. І саме. І з цього моменту пішло. Перше ми робили буржуйки тій же самій людині, от, в якої я купував. Потім ми робили буржуйки трохи для армії волонтерам такого плану. І помаленьку, помаленьку, 2 роки назад ми перейшли на мангали і мангальні комплекси. Тобто з кожним роком ми саме цим ми займаємося приблизно, якщо взяти робочих років, то десь 3 роки. Значить, виходить така ситуація, що ці такі вироби ми робимо не професійним таким інструментом, як є у багатьох майстрів, які мають досвід по 10-15 років, в яких є великі майстерні. Ми працюємо у такій маленькій майстерні і є у нас ще два склади, яке виходить саме. Значить, з інструменту простий у нас сварочний апарат полуавтомат. Спочатку ми варили електродами, зараз перейшли на полуавтомат. Прості болгарки, прості дрельки, от, це саме, станки, які рубають ті метали, все по-простенькому. От. І є у нас один, появився недавно, півроку назад, плазморіз, ЧПУ апарат, який дуже нам як би то сказати, дуже нам поміг і облегшив нашу роботу. Зараз ми вам це практично, можна сказати, все покажемо. Так, щоб ви розуміли, чим ми займаємося, як ми займаємося і в яких умовах ми працюємо. І значить що? Це наша є перша робоча зона в такому приміщенні 70 квадратів. Основний наш столик. Це дуже хороший стіл, на якому ми все розкладаємо, складаємо, чистимо, шліфуємо і на якому столі ми добиваємося якихось результатів. Отакий він хороший. Це лишився стіл від минулого тут майстра, який був. Ще у нас є отакий стіл, на якому постійно безпорядок. Тобто у нас отут усі інструментики, ми шукаємо маленькі заготовочки, як саме. От отака у нас є штука, на якою ми нарізаємо дещо піски. От отакого плану. Цей стіл підсоєдинений дуже багато розеток. Так само на цьому столі, щоб ми могли мінятися болгарками, саме цього всього. Ну, тобто, це два столи, які нам дуже потрібні і на яких робиться дуже багато роботи. Ще у нас є один стіл. На цьому столу виходить, що цей стіл – це наше серце. Отут зварюються повністю всі вироби на такому простому, непрофесійному. Правда, ця дошечка ідеально рівна. От, на такому столі ми зварюємо усі наші вироби, які у нас замовляють люди. Стіл прекрасний, але хотілося б, звісно, професійного, але на даний момент професійні столи дуже дорогі, у нас нема можливості їх собі купити. Но ми до цього йдемо. Отакий апаратик, газ. І отут коло цього стола всякі такі причиндалі, які нам потрібні для роботи коло цього стола, коло сварки. Далі ми вам покажемо, де це є в основному такому приміщенні. Тут у нас є і тепло. Все, а зараз ми вам покажемо другі ще два приміщення, покрасочний і де знаходиться наш плазменний станок ЧПУ. І перед тим, як ми вам покажемо наші два приміщення, покрасочний і де стоїть плазма, хочу вас просити, підпишіться, будь ласка, на наш каналчик. Далі буде набагато цікавіше і краще. Так що пішли, будемо дивитися на наші ще два приміщення.
Значить, ну що, тепер я вам покажу наше приміщення, де ми це все фарбуємо. Тобто, навіть є у нас один виріб, мангальчик отакий, який дороблений от, уже до кінця, помальований. От такого плану, такої якості виходять наші, ну, от, вироби. Тут є освітлення, от, компресори, є балони, які підігріваємо ми перед тим, як красити вогнетривкою фарбою, ми гріємо повністю цей мангал. Ще такий столик є у нас, де ми це все розкладаємо. От, малюємо, складаємо знизу, зверху, бо дуже багато є різних дрібних деталів, отакі як от ножки, такі всякі вставочки, от такого всякого плану ми розкладаємо на цьому столику. От. А фарба у нас, значить, у нас є ще отакий ось столик, де ми це все малюємо, вимальовуємо, от, підбираємо краску, там, правда, багато підбору нема, чорна вогнетривка і молоткова фарба. От таке ми користуємося сіліком, може бути у таких баночках, може бути у таких відрах. От така у нас ґрунтовка, не знаю, фірму не видно, але майстри поймуть. І от така у нас краска ми вийшли. Воно гарно сохне, гарно себе веде, гарно покривається саме. От таке приміщення у нас для покраски. І ми тут фарбуємо. Значить, погнали до нашої плазми. Ну що, значить, дивіться. І тут у нас приміщення для нашого чудо-апарату. Значить, отаке плазменний станок ЧПУ є у нас. Що я можу про нього сказати? Він дуже полегшив нашу роботу. Ми можемо робити ним дуже багато роботи. Він у нас іде, значить, довжина його 3 метри, ширина 1,56 м. Тобто на 6-метровий лист пополам, там який йде розмір 6 на 1,50 м пополам. От, ну, ми тут і не маємо можливості де класти 6-метровий цельний. Ну, виходить, такого роду у нас є плазма. Дуже багато ми роботи робимо. Як можете побачити, з цієї сторони ми зробили таку гарну чашу. От, коробка, де можна складати дрова.
Випилюємо вже свої логотипчики DIO Style, таке у нас є логотипчик. Ну, от. І тому у нас стоїть, як ви бачите, такий іменно сама плазма, звідки бере хороший апарат, який нам дуже багато допомагає. Тут ми тримаємо метали, на яких ми працюємо. Ми поки на даний момент з металами лише 1,5 мм, 2 мм, 3 мм, 4 мм і 5 мм. Ще у нас до цього апарату, дуже ми з ним намучилися з нашим компресором на 100 літрів. Ми придбали отакий шикарний компресор на 200 літрів трьохфазний. Вот той самий компресор на 200 літрів, 7,5 кВт, трьохфазний, от, на маслі. Це саме от такий компресор ми купили до нашої плазми і не маємо ніяких проблем. Плазма працює, звідси ще беремо воздуху для нашої покрасочної, коли працюють два цих приміщення разом. Ну що, молодь, значить, доходимо наше знайомство до кінця. Значить, ми вам показали, в яких умовах ми творимо, працюємо і в яких умовах ми почали свою таку роботу. Що я вам хочу сказати? Дуже радий буду за знайомство з новими підписниками, з новими майстрами. Підписуйтесь усі, каналчик новий. Обіцяємо, що буде дуже багато чого інтересного, дуже багато гарних виробів. У нас є багато нових ідей, появилися нові можливості. Ну, от, і саме, так що підписуйтесь на наш каналчик, ставте лайки і пишіть коментарі. Ми будемо вам відповідати і будемо далі продовжувати нашу справу. Повний газ!